Добрий вечір, друзі. Вичерпно Ігор розповів нам абсолютно все, що було довкола цього поєдинка. Так, поєдинок середини турнірної таблиці. Ворскла проти ЛНЗ. Сьогодні тут на стадіоні Ворскла імені Бутовського, Полтава. І до вашої уваги поєдинок 15-го тура. Початок поєдинку 15-го туру. Зустрічаються команди, як я сказав, так, з одного боку, з середини турнірної таблиці. На даний момент продовжується, триває, точніше, цей тур. От на дану секунду Ворскла на 10-й позиції, 11-ю. Невелика кількість клубів можуть ставити собі високі завдання. Ну, мабуть, Полісся може собі дозволити ставити високі завдання. Завдання ЛНЗ. Передача у штрафний майданчик, який завершується ударом. Перший удар Якубу. Не очікував, що долетить, дійде м'яч до нього на дальню стійку після розіграшу цього стандарта. Також те, що я знаю, велику частину тренувань, навіть окреме тренування Ворскла виділяє під стандарти. Віктор Скрипник. Ну, в пам'яті ще як футболіста, мабуть, який відіграв не так вже й багато, як хотілося б, і більшість моментів собі слід дійсно створювати після стандартів. Атака ЛНЗ. Перша спроба удару в бік воріт, може бути момент. І лише так Якубу. Філіппе заходить у штрафний майданчик, може пробити, віддає передачу на дальню стійку, нікого там не було. Зараз атака лівим флангом від ЛНЗ, передачу у штрафний майданчик. Завершується ударом! Удар за меж штрафного. Сильно, Бойко. Вхід абсолютно правильної дії від десятки ЛНЗ. І от підключення Норенкова. І заблокований удар центральним захисником. Хоча насправді це Корнієнко, здається. Передача на ближню стійку! Небезпечно! Ісенко! Цього чемпіоната, мабуть, не дали одразу продемонструвати це вміння Рибалці. А от попередній епізод з передачею на ближню стійку пролітає Хобленко. Туди ми, вболівальники, в цьому поєдинку особливо без загроз в будь-який бік воріт. Ну а тут від Кане більше на розминку Герману Пенькову. Можуть стандарти зіграти ключову роль у цьому поєдинку. Сергій Рибалка, точна передача, радіокерована, як в найкращі роки від Сергія Рибалки. Не вдається пробити Муравському. Але подивимося, ще один кутовий.
Вигравала Барселону. От коли було настільки цікаво. Перехоплення зараз може бути небезпечно. Денис Олійник віддає передачу праворуч на Стасюка. Стасюк у штрафний майданчик! Ісенко. І знову з яким переслідуванням Хобленко. Як приклеюється до нього після пошкодження, можливо, ще досі на уколах. Всі вони можуть з'явитися. Олійник віддає передачу. Удар! Не підготовлений удар. Десь поспішив Геннадій Кане. Рибалка проти нього. Кане віддає передачу у центр. Удар! І це вже дуже небезпечно. 37-ма хвилина. Степанюк отримав м'яч обличчям до воріт суперника. Пробиває і не поцілив у дальній кут. 11-й номер Ворскли. З лівої класно пробивав у дальній кут. Дали змогу пробити Степанюку. Не встигає тут Ковальов закрити, накрити тут м'яч. Отже, Віталій Бойко. Йому під ліву. Передача у штрафний майданчик. Феліпе відпрацьовує у власному штрафному майданчику, використовуючи, звичайно, свій немаленький зріст. У Феліпе 1,87 м. Ворскли. Нестеренко. Швидкість набирає, одразу передача вперед. Кане. Кане. Проти Нарінкова. Кане. Послизнувся Кане. Пішла опорна нога, тому з лівої не вдається пробити в площину воріт. Бойко. Різана передача у штрафний майданчик. Стрибок Шестакова. До останнього не рухався, дивився за цією траєкторією. Попри те, що вміє грати Ворскла майже у басейні. Були вже такі поєдинки у неї в цьому сезоні. Атака може бути небезпечно. Феліпе не пробиває. Ще один удар! І сейв Германа Пенькова. У підкоті виносить цей м'яч Ковальов. Це вже небезпечно. Створений момент Ворсклою. Це вже дуже і дуже непогано. Розпочалося от з такої діагоналі від Корнієнка праворуч. Далі дії Кане. Ну, отут от і пробіг цей м'яч, і потім послизнувся Феліпе, але вийшло дуже непогане скидання на лінію штрафного майданчика. Щось завершилося ударом, другим доторком підпрацював. Поки що і не вистачає. Але от вони з'являються. Передача у штрафний майданчик. Продовження зіграв Степанюк. Немає удару від Якубу. Ну, отак от зарахуємо навіть за удар.
Тут гра корпусом і гра в захисті від Ворскли. А тут от помилка Філіпе. Філіпе залишається з м'ячем, заходить у штрафний майданчик, чекає партнерів, прибирає м'яч ліворуч, нема кому віддати. Філіпе лише зараз покотив на суперника. І отак от в падінні спробував дістати м'яч. Степанюк і з криком і схоп. А можливо, слід було спробувати зробити тут це за рахунок індивідуальних дій. Іпе, хоча для нього тут ще завдання було втриматися і самому на ногах. Намагався дати між двох захисників. Ну так, залишається з м'ячем Сергій Рибалка. Не буде пробивати, віддає передачу ліворуч. Може бути момент. ЛНЗ, удар! Попри претензії партнерів. Удар від Пасіча. Попри те, що можна було зіграти інакше. Настільки мало моментів у цьому матчі. Мені здається, все правильно робив Пасіч. Ще в перший момент здалося, що врятував Ісенко. Але вище воріт. Удар від Пасіча. Так, хоч партнери розводять руками, якби влучив і забив. Пасіч, всі б аплодували. На загострення зіграв цим штрафним Челядін або Корнієнко. Я так розумію, Челядін з лівої. Пробиває Челядін. Сейв! Герман Пеньков на місці. Витягнув цей м'яч з-під поперечки. Так, несильний удар, технічний удар. Якби ще трошечки в кут вдалося скерувати цей м'яч Челядіну, закрутити цей м'яч ближче до стіни. Праворуч Рибалка в дотик на Шестакова. Шестаков низом, може бути небезпечно. Удар! Повз ворота Стасюк! Так, розіграна комбінація і ще, і ще. Тут Олег Дулуб, я думаю, хоче продовжувати цей тиск на останні секунди. Вже переграні секунди навіть доданого часу. І на цьому все. Дійсно рівна боротьба, яка і завершується відповідно. Хотілося нам забитих м'ячів не сьогодні у поєдинку Ворскли та ЛНЗ. Попри те, що от я говорив, що вдалося налагодити і Віктору Скрипнику, і Олегу Дулубу одну з проблем.